Нас поступає нам військовослужбовець. Ми його оглядаємо спільно з моїми колегами, з завідуючим, оглядаємо, складаємо план лікування. Про всі етапи лікування в нашому відділенні Ми з військовим обговорюємо, тобто або з будь-яким хворим, чи цивільним, чи військовим, обговорюємо і завжди його попереджуємо. Що може бути все добре, можуть бути якісь ризики, тому що це, це є хірургія, і завжди якісь виклики можуть виникнути на протязі лікування. Але дякувати Богу наш нашому досвіду стараємося мінімізувати ускладнення в лікуванні. Ми їздили на концерт тепер понеділок. Вчора їздили там, це теж місце нас вивозили. Постійно щось малюємо, от, я тут щесь певне пензлев, міняв. Тримав в крайній раз, певно, Ще там лоща класа, вшорів ще все. Ну, я на милицях ходжу, я до вже ходжу. я початку, початку, початку міг, ну, так, на милицях далеко не міг піти. Трохи ногаблі, так ну, більше на візочку з'їздив, а зараз я постійно намилиться. Е, вирішили зробити таке палатне інтерв'ю нестандартне, тобто не з одним військовим, а з усіма чотирма, які там на той момент лежали. І, е, е, Фактично, все інтерв'ю це був якийсь такий конденсат і посил від хлопців з різних регіонів, вони представляли широко Україну, посил такої ну, якоїсь тонкості сприйняття світу, і це очевидно, тому що таку тонкість прийняття світу дає травматичний досвід. Ну тобто, не те, що дає, а є результатом люди, ну. Перезвантажуються, оновлюються, вони тонше сприймають світ і реагують на світ, ніж люди, які не пережили цю травму. От, і е, оця така тонкість сприйняття світу, глибина і міцність душевна, попри важкі фізичні поранення, е, дуже вражала. І мені хотілося поділитися тим, що я бачу, з якомога більшою кількістю людей. Хлопці тобто, знають, що є різні настільні ігри, Вони приходять, коли їм хочеться пограти, грають з братимами або з волонтерами. Хто вже як в кор... є тут? Є в нас тенісний стіл, є в нас аерохокей, також подарунок наших друзів.